Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 жовтня, 604-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову запускали іранські дрони «Камікадзе». Три дрона випустили з Криму, сюди на південь, всі їх збили. І ще одну невеличку групу запустили десь, напевно, з Брянської Народної Республіки. Вона летіла через Київщину і аж до Хмельниччини, де вона зникла. Ще вчора росіяни обстрілювали Україну балістичними ракетами С-300. Всі вже бачили влучання по терміналу Нової почти на Харківщині. Там, на жаль, 6 людей загинуло, 14 ще травмовані. Ну і решту ракет росіяни ще випустили по Донеччині та Запоріжжю. Ще Запоріжжя вчора росіяни обстрілювали керованою авіаційною ракетою, але наші хлопці її збили. І сьогодні зранку росіяни випустили одну ракету в напрямку Затоки. Ще невідомо, що з нею сталося, збили чи ні. Згодом дізнаємося. Ну а так в Одесі знову сонячно. Народ навіть купається. Ну а в сусідній Миколаївській області знову обстріли в районі Очакова. Одного разу вони там були і наче без руйнувань та жертв. А от на Херсонщину минулої доби росіяни випустили рекордну кількість авіаційних бомб – 34 по офіційній інформації. Якимось дивом без загиблих на Херсонщині, тільки одна людина травмована. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу закинути, як завжди, волонтерам на збори.